Розв'яжіть систему. Якщо x0 y0 розв'язок цієї системи, то x0 помножити на y0 дорівнює. Отже, нам потрібно розв'язати систему і записати, знайти добуток. Дивимось на систему. З другого рівняння ми можемо виразити y і підставити в перше рівняння. Перше рівняння в нас показникове. Отже, y буде дорівнювати 3, 2х переносимо, змінюємо знак, 3 відняти 2х. Отже, підставляємо в перше рівняння замість y. 2 в степені 3х відняти, запишемо в дужках 3 відняти 2х. У нас перед дужками мінус, тому знаки зміняться на протилежні. 2 в степені 3х мінус 3 плюс 2х. Дорівнює 2 в сьомому. 2 в степені 3х додати 5, 2х буде 5х мінус 3 дорівнює 2 в сьомому степені. Основи однакові, отже, прирівнюємо показники. 5х відняти 3 дорівнює 7, мінус 3 переносимо, змінюємо знак, буде плюс 3. Отже, ми отримаємо 5х дорівнює 10, а звідси х дорівнює 2. Підставимо двійку замість х в друге рівняння. Отже, буде 2 множимо на 2, додати y і дорівнює 3. Можна було підставити одразу ось сюди. Ми б y знайшли. Так, добре, y дорівнює 2 множимо на 2 – 4, переносимо в іншу частину, 3 відняти 4, це в нас буде мінус 1. Отже, знаходимо добуток. Х множимо на y, 2 множимо на мінус 1 дорівнює мінус 2. І відповідь Б.